Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Схоже, скандальний депутат від забороненої ОПЗЖ Юрій Бойко не заважає на війну та продовжує будувати свою політкар'єру. Він не пропускає можливості влізти в новий скандал, аби вкотре заявити про себе та грати на публіку хорошого політика. Підготовка до виборів у Бойка в самому розпалі, але хто йому сказав, що вони будуть, поки невідомо. Як відомо, днями Бойко засвітився саме завдяки скандалу з таксистом, який відмовився обслуговувати людей українською. Депутат одразу взявся його захищати та ще більше підбурювати українців на мовні скандали. Знайомтеся, той самий таксист Олександр, переселенець із Криму. Як і обіцяли, хлопця знайшли й обов'язково працевлаштовуємо. Розвінчуємо міф: неухильник, патріот України. Повістку Олександру ніхто не вручав. А усіляким кремням та їх затятим послідовникам ще раз хочу сказати: закінчуйте розколювати суспільство і ділити українців. Це порушує конституцію і тягне за собою кримінальну відповідальність. Наша сила в єдності, написав Бойко у своєму телеграмі, але, схоже, забув уточнити, що саме він працює на роз'єднання українського суспільства. До того ж, наші шановні нардепи, чи чекати від вас реакцію на погрози депутата Бойка про кримінальні переслідування громадян, які вимагають обслуговувати їх українською? Чи ви знову будете сидіти, опустошивши очі та закривши собі рот? Бойко – це зрадник з ОПЗЖ, по-іншому ніколи не було і не буде. Він завжди працював проти українського народу та мав проросійські погляди, тому йому точно не місце в політиці, а час у суді відповідати за свої вчинки та слова. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.